Ну що, дочекалися? Це ваш персональний гороскоп на тиждень. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, хто ти по знаку зодіака. Овен, цього тижня бажано зайнятися вирішенням поточних проблем. Не дозволяйте безпідставним сумнівам турбувати вас. Вам цілком під силу створити навколо себе гармонійну обстановку і дарувати оточуючим людям тепло і радість. Телець, ретельніше стежте за тим, що і кому ви говорите, щоб не стати жертвою обману та інтриг. Вам варто контролювати свій емоційний стан, щоб не потрапити в делікатне становище. Близнюки, буря недавніх проблем піде на спад. Питання, яке вас хвилює, вирішиться само собою, причому благополучно. Не втрачайте нових можливостей, не є винятком пропозиції нової роботи або руки і серця. Рак, цей тиждень може виявитись досить напруженим в емоційному стані, але вас підтримуватимуть друзі та близькі люди. Постарайтеся не дозволяти проблемам позначатися на ваших стосунках з оточуючими. Вони не повинні від цього страждати. Лев, цього тижня у вас будуть шанси досягти успіху, якщо ви одним із перших дізнаєтесь важливі новини. Не бійтеся розлучатися з непотрібними речами і старими принципами, якщо, звичайно, буде можливість обзавестися новими. Діва, на службі у вас, схоже, відбуваються важливі і сприятливі для вас події. Ви маєте всі шанси відзначитися та отримати підвищення або знайти нову престижну роботу. Однак майте мужність зізнатися собі і начальству в тому, що ви вмієте, а чого не вмієте робити, адже сподіватися на чиюсь допомогу не доведеться. Терези, на початку тижня ймовірні суттєві, але переборні труднощі. Особисте життя буде бурхливим і різноманітним. У вівторок і п'ятницю будуть вдалими поїздки, подорожі та відрядження. У вихідні займіться облаштуванням будинку або дачі в очікуванні гостей. Скорпіон, час замислитися над тим, яким ви хочете бачити найближче майбутнє. Не виключено, що цього тижня знайдуться способи наблизитися до своєї мрії на пару-трійку кроків. Стрілець, цей тиждень сповнений різноманітних подій і вражень. Варто задуматися про придбання нових знань. Імовірно, цікава ділова пропозиція, укладення угод або підписання важливих паперів. Козиріг, цього тижня покладайтеся тільки на себе. Зберіться з думками і не відволікайтеся. Вам необхідно вибрати максимально зручний для вас життєвий ритм. Тоді ви уникнете енергетичних втрат. Водолій, найближчими днями ваші почуття можуть зазнати випробувань. Найімовірніше, це буде пов'язано з вимушеною розлукою з кимось, хто вам дорогий. На роботі успіх може супроводжувати вас, якщо ви не будете розмінюватися на дрібниці та метушню. Риби, настає серйозний час, який вимагатиме від вас швидких і важливих рішень. Імовірні непередбачені обставини, які можуть зруйнувати майже всі ваші плани, але кінець тижня обіцяє бути вдалим практично в усіх відношеннях.